Її бабуся Олена Пчілка, а себе у листах вона підписувала Оса. Ольга Сергіїв, яку в родині називали Олесею, донька Ізидори Косач-Борисової та Юрія Борисова, фотограф, художниця, зберігачка родинного архіву. До наших днів збереглися фотографії, на яких знято маленьку Олесю з Оленою Пчілкою. На літо вона приїздила до бабусі на хутір Зелений Гай у Гадячі на Полтавщині. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року чотирнадцятирічна Олеся разом з тіткою Ольгою Косач-Кривенюк, двоюрідним братом Михайлом Кривенюком і бабусею Пчілкою відвідала Звягель. Їй пощастило побувати у будинку, де народилася знаменита тітка Леся Українка. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Ольга Сергіїв з дітьми, матір'ю і тіткою Ольгою покинула рідну землю. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому емігрувала до Сполучених Штатів Америки.
Ольга Сергіїв підтримувала зв'язок з українцями. Свого часу з нею листувалася Віра Омелянівна Римська. В одному із своїх листів Ольга Сергіїв розповіла про приїзд до Звягеля у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
У музеї Лесі Українки також зберігаються листи, написані Ольгою Сергіїв до її троюрідної сестри Олени Кушти. Попри сімейно-побутовий характер їхніх листів, у них розкривається вся глибина трагедії українських сімей, постраждалих від рук царської радянської влади та змушених полишати свої домівки у пошуках прихистку на чужині.
Хоча Ользі Сергіїв на схилі літ не судилося побувати в Україні, її мрію здійснила її донька Ольга Петрова. У двотисячних роках вона приїздила до Звягеля і передала музею Лесі Українки родинні реліквії, серед яких шкатулка Олени Пчілки. У фондовій колекції музею зберігається десять авторських малюнків Ольги Сергіїв, серед яких портрет Олени Пчілки. Цей малюнок періодично виставляється на тематичних виставках, а також цьогоріч він став окрасою виставкового проєкту «Олена Пчілка. Погляд крізь століття».
Завдяки Ользі Сергіїв до України повернуто частину реліквій Драгоманових Косачів.
А її листи є цінним джерелом інформації, які формують уявлення про родину Лесі Українки, а також про життя українських емігрантів у Сполучених Штатах Америки.